Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо прозорі варіанти накладок. Перший варіант – це класичний ультратонкий силікон. Він не буде потовщувати ваш телефон та не буде підривати скло за рахунок того, що має низенькі бортики. Другий варіант – це силікон два нуль, він вже буде потовщений. Цей варіант буде вже щільнішим та буде мати середній бортик. І також за рахунок того, що він іде щільнішим, є виступ на камері. Третій варіант – це чохол Ультрабронь. Цей варіант має вже посилені куточки, за рахунок чого буде класно захищати при падінні, а також якщо класти задньою панелькою або екраном до столу, то не буде торкатися поверхні. Четвертий варіант – це силікон золотий пил. Цей варіант схожий на силікон два нуль, але має в складі блискітки, які дуже гарно будуть мерехтіти на сонці. П'ятий варіант – це силікон від бренду Baseus. Цей чохол зроблений з термополіуретану, за рахунок цього він дуже довго не буде жовтіти, як звичайний силікон. І шостий варіант – це силікон від бренду Space Drop. Цей чохол ідеально передає колір задньої панелі смартфонів. Задня панель виконана з пластику, борти повністю йдуть силіконові. Також він довго не буде жовтіти за рахунок того, що в склад входить пластик. Він має хромовані вставні кнопочки, які дуже легенько протискаються, та виступаючу ніжку на камері. Дивіться, як красиво він виглядає на смартфоні, просто ідеально. Зверніть увагу, що на силіконі два нуль є маленькі крапочки по всьому периметру чохла. Це зроблено для того, щоб чохол не прилипав до телефону. А на Space Drop є маленький виступ знизу для того, щоб він так само не прилипав до задньої панелі смартфону. Рекомендую звертати увагу клієнтів саме на цю модель, тому що це вишукана якість, крута ціна та вони дійсно виглядають дуже красиво на смартфоні.